10 жовтня 2022 року фото ракетного удару по вулиці Калиновій облетіло увесь світ. Тоді на дорожньому покритті утворилася величезна вирва. Ліквідація наслідків цієї атаки потребувала значних зусиль та ресурсів.
Це одна з головних артерій міста. Вона житлові масиви Лівобережного, другого, третього, всі рухаються, більшість людей саме по цій вулиці рухається до проспекту Слобожанського, а далі на правий берег. Це добрий приклад комунікації між собою співробітників різних департаментів і різних комунальних підприємств. Тобто, коли була поставлена задача максимально швидко відремонтувати, розподілили обов'язки, тобто ми перші, вони другі, тролейбуси поряд з нами працювали, і тому так швидко вдалося відновити.
Завдяки ефективній роботі комунальних служб вдалося відновити мережі та асфальт лише за добу. 15 липня 2022 року черговий ракетний удар РФ і ще один виклик для комунальників. Одна з ворожих ракет пошкодила водогін на вулиці Криворізькій. Через цю атаку виникли проблеми з водопостачанням правобережної частини Дніпра. Комунальники оперативно приїхали на місце і усунули аварію за рекордно короткий термін – добу.
Такі роботи по заміні такої труби приблизно від 4 до тижня, від 4 днів до 1 тижня. Чому ми зробили це швидко? Тому що була розбомблена в нас галерея, вже був доступ до труби. Нам потрібно було тільки відрізати трубу та вже зробити нову та її зварити всю повністю. Оперативність ця потрібна була для того, щоб люди не відчували ніяких перебоїв з водопостачанням, тому що що таке сутки без водопостачання, це вже і так зрозуміло усім.
Аби приступити до ліквідації наслідків, комунальники мають отримати дозвіл від поліції і рятувальників.
Першим приїжджає наше керівництво, або я, або наш керівник, або ми разом. Як тільки нам допуск дозволяють поліція і МЧС, ми зразу знаходимося тут. Після цього ми обстежимо і дивимося, зовнішній огляд робимо, і яких спеціалістів потрібно, тих ми визиваємо.
Буває різні ступені руйнування, буває так, як там в землю просто прильот, то необхідно навести належний стан, там, ну, може, годину-дві працюють, а бувало і 2 доби, 3 доби. Так як набережна Перемоги 118, то, звичайно, там з жертвами людей, то, звичайно, це затягується на більший час.
За час повномасштабного вторгнення РФ комунальники відпрацювали чіткий алгоритм дій. Спочатку, як завжди, дозвіл на роботу від надзвичайників, потім огляд та відновлення мереж.
Виїжджаємо, оглядаємо лінії освітлення. Якщо є загроза Життю, скажімо так, пошкоджені опори у нас були, світильники, кронштейни сувалися, були зіпсовані кабельні мережі. Ми демонтували і на протязі 2-3 діб ми відновлено в повному обсязі дану вулицю.
Задля безпеки робота комунальників на місці ракетного удару відбувається під пильним керівництвом ДСНС. Наші комунальники завжди на поготові до надзвичайних подій у місті.